До Дня обласного центру Закарпаття та з іменитими учасниками. Із нагоди річниці стародавнього міста його пошанували шаховим турніром. Змагання у бібліотеці філії два Ужгородської публічної бібліотеки з участю представників восьми областей улаштував Центр розвитку суспільства та навколишнього середовища за підтримки громадської організації «Простір молоді».
Це дуже приємна нагода організувати такий турнір до Дня міста Ужгород. На цьому турнірі зібралося, ну, небагато шахістів з восьми областей України, всіх рівнів, це майстри, гросмайстери, також є діти.
Серед наймолодших учасників семирічні гравці, як ось Максим Пруніца з Берегова. Він уже знає, за що любить шахи.
Там треба думати, і, і воно, ну, навчає думати, і там є багато класних комбінацій.
Вистачало й іменитих учасників. Серед них виділявся французький шахіст, екс-закарпатець, дворазовий чемпіон світу серед ветеранів Володимир Охотник. Він особливо відзначив на турнірі талановиту юнь.
Приїхали добрі хлопці з Харкова, з Києва. Ну, от Прокоф'єв довольно, ну, прилично грає, він чемпіон України був по своєму віку. І ще малі хлопці там по сім-вісім років грають вже як перший розряд кандидатів в майстри. Ну, то, що технології комп'ютерні, звісно, і допомагають швидко, дуже швидко розвиватися.
І саме Валентин Прокоф'єв, цьогорічний чемпіон Європи дві тисячі двадцять два з блискавичних шахів до шістнадцяти років, став переможцем змагань. Він показав надзвичайний результат, набрав сім очок із семи. Формулою успіху поділився.
Треба грати максимально надійно, не треба ризикувати. Тобто, якщо є можливість грати надійно або ризиковано, звісно, треба брати надійний варіант.
Було визначено й переможців серед учасників до шістнадцяти років. Переміг Олександр Пруніца з Берегова. Та до десяти років кращим став Дмитро Гадецький із Миколаєва.